Всім доброго дня. Появилась возможность так поснимать, порассказывать. В принципі, до цього не хотів снимать, э, потому що особо нічого було снимать. Як ви вже побачили з прошлых відео, делаем мы сейчас таку якби не сцепку даже для катків, а катки самі. Делается це для того, щоб э, уменьшить ручний труд. Сделать транспортировку, щоб один человек мог спокійно транспортировать без разборки, сборки якоїсь там катків. Е, Як бачите, така конструкція, вона цельнорамна. Да, вона буде влиять на обработку почвы. Вона чуть-чуть буде хуже копировать рельеф почвы, так як одна цельна рама. Но вся суть в транспортировке. У ті катки, що каждый отдельно, их вообще транспортировать, ну, сами должны понимать, що це все ручний труд зібрати, розібрати. В последнее время ми то їх транспортировали як погрузчиком, то поцепляли, в полуфургон покидали, привезли на поле, розложили теж погрузчиком. Но хочемо від цього уйти. І от така ідея, там побачив катки в інтернеті. Думаю, свої. В принципі, особо работы немного, казалось бы, но, як всегда, работы много. А то ж і вали ті з корпусами я покупляв там. Дай Бог, щоб вона ходила. Так, ну що, з чого начать? Конструкція рами. Я не знаю, тут просто не, довго не знімав, тому що основна часть була роботи це по рамі. Рама, як бачите, це у нас була вже, скажете, з ржавого такого, ну, особо затрачуватися не хочемо на раму. У нас такий брус був, взяли його, сварили косинки, ну, будемо надіятися, що вони видержать. Сварено з чотирьох штук, потім зроблені, це ж була раніше сцепка барон наша, ми її взяли, розпиляли. От така от рама була, бачите, двойна там швеллер. І от з швеллера поприміняли везде. Тут швеллер такий поставили і втулки в нього поварювали. Потім це все на палець совмістили. В принципі, заходить чітко. Ну, звісно, туговато, кувалдочкою, но заходить. Все посовміщали, поусилювали, бачите, тут. І це ж зробили оцей швеллер, опускання вниз. В принципі, можна було і на раму це все зробити, отак, ну, тупо катки до рами поприварювати. Но, но есть там некоторые нюансы. Во-первых, надо якусь тягу сделать, чтобы катки висіли на цій тягі, коли транспорт не піднімається. І сделать раму, щоб вона не прогиналась, тому що цей брус, він сильно прогинається. Бачите, цей вообще ржавий капець. Ну, я надіюсь, що він держать буде. А якщо не буде, ще зверху усилим. А цей ось, ну, більш-менш нормальний. Так що Така от конструкція, бачите, і ще ферми поварили. Тут труби знизу кинули. Тоже все, що було з металолома у нас. Труба, в принципі, хорошо лягла сюди, хорошо буде. Тут воно якби на розтяжку буде йти. І профіль такий ось ще кинули, типу ферми. Хотіли ще отут розпорку кинути, ну, думаємо, воно, мабуть, буде лишнє. Должно оце держати. Так, і сама ж розстановка катков. Бачите, от як ми. Воно перекриття тут якраз, ну, каток возле катка, може там п'ять сантиметрів і буде десь гріх між катками. Ну, вони, типа, секція, бачите, у цього катка налазить на секцію того. Ну, тобто вони якби в шахматному порядку секції зроблені. І оце ж рамку взяли со старих катків. Ті то нові поварили ми, а оцю рамку, дві штуки ми крайніх взяли со старих катків. І корпуса подшипника у нас один каток був на подшипниках, ще на старих, бачите, тут ще хомут. Оце ж поставили їх крайні. Ну, звісно, їх треба було поставити всередину лучше. Ну, довго об'ясняти, для чого їх всередину ставити. Ну, ці катки у нас, бачите, вони кожен віддільно, а ті у нас зажимаються на валу. Получається, він як цельний. А цей, бачите, прокручується. Так, ну вже якщо тут, перейду до прицепного в транспортне положення. Були у нас такі лапи з крана. Сейчас, блин, телефон дзвонить. Так, телефон позвонив. Е, прицепне устройство в транспортне положення. Як бачите, це у нас лапи з крана. Хто бачив кран ЗІЛ сто п'ятдесят, який там, сто п'ятдесят три, ну, коротше, ЗІЛ кран. Ну, це лапи ті, що на розпори виставляються. Взяли там, поодрізали одних те, що не треба. Оце зробили дишло, ну, доварили до нього. Це теж з крана все. Тут теж втулки з крана. Коротше, тут з крана, ну, много чого. А от таке от плазморезом зробив дишло, типу, прицепне. Усилив, я думаю, нічого не розірве. І виходить, що це воно так і буде лежати, коли злажуватися, ну, коли вже буде в робоче переходити. І от, ну, на ці уха ось втулка, тут палець буде ставитися, і воно сюди буде заходити. І виходить, в транспортному воно буде отак стояти, типу сюди. І тут буде трактор підчіпляти його в транспортне положення. А це типу теж розтяжка, вона теж була з крана зварена, просто примінили її правильно. Тут ушка поробили всі такі. Плазморезом повирізали. От бачите, двойку різали плазморезом. Та йо-моє. Так, за плазморез, да, я казав. Ось бачите, двойка толщина, різали плазморезом. Но щоб ідеально різати, потім не затирати, треба, щоб було ровно і сопло нове, хороше. Е, ровно, ну, типа, отака плоскость, бачите, ну, ровна лінія. Ось бачите, тут почти не затирали. Плазморез так різав.
Так що це фрезою висверлили на сорок шість, да, сорок шість фреза була. Тут теж, бачите, тяги два цих. Везде по одному, тут два профіля кинули. Так, що далі? Що далі? Ось ж ті корпуса нарядили ми їх на ці, на подшипники, на вали вже все зібрали. Бачите, як вийшло. І сюди ж поставили, там мені теж порекомендували чи написали, що типа, якщо буде каток іти вперед, то це ліва різьба, вона буде затягувати, а там контрагайка, типа. В принципе, да. Ну, вообще, если по-честному, я заказал гайки сюда, контрагайки. Тоже з левой резьбой. Должны були бути. Дав їм гайку з левой резьбой. Но виточили мені. Сейчас я покажу. Це в нашому Первомайській виточили. Ось виточили гайки такі, бачите, зробили. Ось букву Л, походу, болгарка написали. А різьбу виточили праву. Ну, коротше, я не можу накрутити туди. Ну і зробили ж це, естественно, дві штуки. На один і на второй каток. Так що, бачите, от що ще й казав, що нельзя положити сразу дві контрагайки. Потому що ще поїхав до токарей, сказав їм все. Ліва різьба, дав гайку, примір, який гайки, теж з лівою різьбою. Написали букву Л, а виточили з правої. Так що пишуть, не панікую. Тож не панікую, потому що зачем мені ця лишня робота? До токарі їздить, потім ще токаря порять. Так що мороки много. Лучше, когда оно все вот пришло, то саме і со ступицями, я казав. Лучше, когда оно все вот пришло в зборі, тогда я вже спокоєн, то що мені не треба їздити туди, туди, шукати ті там гайки, дополнительно їх заказувати. Якби все в зборі було, було б проще. Так що не надо там мені завод пише, гайки не йдуть в комплекті. На тих ступицях йшли в комплекті місяць назад, на цих ступицях вже не йдуть в комплекті. Ну, коротше, наше українське, що тут сказати? Як воно все, воно і удобрення. Кажуть одне, потім друге, аналіз зробив, то воно, виходить, і не робили аналіз. Ну, не знаю, робили чи не робили, ну щось, я ж кажу, все дуже красиво з удобренням вийшло. Так що, ладно. Е, що далі? І секція, що ця от, так, де наші тяги. Ось бачите, уголки ж кріплення. Це ж будуть у нас, зараз показую.
Оце ж буде сюди так, типу, одіватися. І буде тут пружини будуть такі стояти. Типа каток буде підпружинювати на цьому, на пружині. В принципі, воно можна було просто і упори делать жорсткі. Ну, решили так, щоб воно смягчало, типа як перепади. От це буде всі катки так, по дві штуки на один каток, а в транспортному положенні тут типа зверху буде шайба, упор тут буде приварюватися. І шайба буде каток держати, щоб він не падав на пол, не провертався. Так, йдемо далі. Робоче дишло. Робоче дишло, це зараз воно, можна сказати, в транспортному положенні буде відкидуватися, сюди от відкидується, і тут трактор буде його тягнути, виходить. Тут ще я хотів зробити, що ну, тяжеловато, конечно, виходить. Це дишло все. І я хочу зробити, типа, на цьому брусі приварити лебедку, ну, якусь лебедку самодельну зробити на тросику. І щоб, типа, закручував і дишло піднімалось. Ну, це я потім покажу все, як буде робити. Там ми, в принципі, вже лебедочку знайшли, тросик знайшли. І, получається, будеш крутити за рам, ну, на рамі. Лебедка будеш крутити і буде дишло підніматися транспортне. Тут фіксатор який-то буде. Так що, отак. І ось ще ми прихватили, прихвачували на землі, тому що там не змогли виставити на рамки. Це ж транспортні колеса будуть. Труба, ось бачите, толстостенна, взята з культиватора ка пе е. І оці ж опять, оці ж тяги з крана з нашого. Коротше, бачите, цельні запчасті побрали. Ті ж самі колеса, що я казав, що мені гайки не додали. Ті ж самі колеса. п'ятнадцять, а, десять і нуль на п'ятнадцять, сімдесят п'ять на п'ятнадцять і три розмір їхній. Це у нас на паладі. І на сцепки барон, ту, що я зробив, теж приміняв ці ступиці, диски, резину таку саму. І виходить, тут же ж будуть бугеля. Бачите, тут витерло, ну ми перекинемо бугеля на другу сторону. Тут же ж будуть бугеля, ось вони. Тут болти там поприхвачували їх і заварили. Бугеля оці будуть, ця рамка вставлятися буде, ограничителі, щоб вона вліво-вправо не їздила. І виходить, тут циліндр буде, стоять тут циліндр, і буде він проворачувати оту трубу в бугелях, і будуть колеса, виходить, раз, і піднімати всю сцепку. По идее, по расчетам моим, должно піднятися десь на сорок сантиметров от нижней части катка до пола. Ну, сорок сантиметров більше, якби Е, Більше якби тяжело буде зробити, ну і неустойчиво воно потім буде, якщо більше делать. Так що решили отак от. Рамка ця сделана з труби профільної. Конечно, стенка тонковата, ноль п'ять, по-моєму. І усилители, бачите, тут поделали, такі поварювали. Ну, знизу решили, вже не надо, в принципі. Що зв- зверху поделали і все. Тоже тут бугеля, бачите, должны мазатися. Ну, жалко, що вони тільки зверху мажуться. Мазаться будуть. Ну, по ідеї, по цій канаві воно должно було розходитися по кругу, ну, ка пе я ж робив, як та й буде і це робити. Так, ну і все. Ззаді у нас тут, бачите, теж, я ж кажу, мінус делання з металолома, то що все з кусочків зварюєш. І от, бачите, брус додали ми чуть-чуть, бо не хватило нам у последню секцію. Ну, я думаю, нічого страшного не було. Це ж цей брус, що у нас на сцепці був, е, на сцепці барон. Так що такі діла от. Так, ну все вроде. Потом ще покажу завершение сцепки нашей. Все, всім до побачення.